Російські терористи далі вбивають українських громадян, далі обстрілюють українських військовослужбовців. Тероризм, який в Україні здійснюється під російським керівництвом, є загрозою для нашої державності і для життя кожного українця. Тероризм не має меж. І терористичні атаки в Парижі, терористичні атаки в інших країнах світу – це Бельгія, Австралія, Канада. Це загроза, і ми на цю загрозу повинні всі разом відповідати всім цивілізованим світом. Уряд України звертається до всіх міжнародних організацій, до наших західних партнерів з тим, щоб на відповідному політичному рівні визнати організації Д Н Р і Л Н Р як терористичні і вжити відповідних заходів міжнародного правового реагування по відношенню до цих терористичних бандитських угрупувань, що діють під прикриттям Російської Федерації.
Ось була получена така телеграма щодо пропозиції виведення батальйону «Айдар» із зони АТО. Мені так кажеться, що це зроблено не навмисно, а для того, щоб доукомплектувати батальйон «Айдар» і провести бойове злагодження. Але питання в тім, що ми вже вісім місяців воюємо, докомплектувати можна на місці, і бойове злагодження, я так думаю, що ми вже давно пройшли. Питання в тім, що я так думаю, що командуючий сухопутними військами, не дуже розуміючи, яка зараз на цей період є обстановка на передній лінії, що зараз ворог підтягує е, дуже багато техніки, це до міста города Щастя, е, іменно по, той, по, ту, по ту сторону річки, плюс е, іде Славяносербськ і станиця Луганська. Якщо вони хочуть брати город Щастя в котел, то вони зараз підтягують е, сили, щоб взяти город Щастя в мішок.
Всю свою виборчу кампанію я пробув в складі сто двадцять восьмої бригади в місті Дебальцево. І за період після виборів я вже чотири чи п'ять разів там був, і я не можу дати хлопцям відповідь так само, як не можете дати ви. Де на сьогоднішній день ті е, зразки озброєння, які купуються і нібито передаються армії? сто двадцять восьма бригада не отримала жодної. сто двадцять восьма бригада не отримала, не отримує на сьогоднішній день одягу. сто двадцять восьма бригада сьогодні стоїть більше як три з половиною місяця без ротації. Хлопці не витримують вже на сьогоднішній день фізично. І ми, повернувшись після п'ятниці, після роботи в комітеті на округи, ми знову не зможемо дати нашим людям
десять секунд завершити, будь ласка.
для того, щоб хлопцям спростити службу там. Тому я сьогодні вношу пропозицію, і пропозицію від нашої фракції. У нас в п'ятницю День уряду. Для того, щоб всі наші питання ми направили для міністра оборони, міністра внутрішніх справ і начальника Служби безпеки.
На сегодняшний день у нас что мы замечаем? Не то что небольшой, а огромный спад интереса к той же Новороссии только из-за того, что там сейчас стало намного меньше жертв. То есть, да, конечно, было прекрасно показывать картинку там, где были разорванные тела, кровь, раз, разбомбленные дома и все остальное прочее. Да, была сенсация, был рейтинг, а значит что? Была реклама, был заработок. Так или нет? Сейчас, когда мы поднимаем социальные вопросы, когда необходимо накормить бабушку, необходимо накормить детей в школах, в детских садах, необходимо, чтобы заработала экономика, необходимо, чтобы заработали предприятия, необходимо, чтобы ресурсы недра принадлежали народу. Об этом мы стараемся умалчивать. Ни одно средство массовой информации этого освещать не хочет, потому что это что? Не является сенсацией, то есть это обыденность.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Monde un bon kiosque.
Autant de monde.
Oui.
Moi, j'ai l'impression que c'est une manif.
C'est pour.
Je crois que j'ai jamais eu autant de monde devant mon kiosque.
Alors, maintenant, dites-moi, que sentez-vous d'avoir acheté, finalement? Bonjour. Bonjour, mademoiselle, que sentez-vous d'avoir votre Charlie Hebdo aujourd'hui?
Euh, c'est très bien, heureusement. <laughs> Merci.
Trois, c'est ça?
Trois, c'est ça.
Merci.
Merci à vous.
Alors...
Allez.
За даними розвідки, незаконне збройне формування Д Н Р продовжують перегрупування своїх сил в районі населених пунктів Оленівка, Докучаєвськ, Тельманове, Гранітне. Зафіксовано активізацію руху бронетехніки бойовиків через місто Докучаєвськ. Місцем найбільшого напруження в зоні АТО залишається район Донецького аеропорту та населені пункти, що знаходяться неподалік від нього. У зв'язку з загостренням ситуації на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту не буде здійснюватися через блокпост терористів. Прийнято рішення проводити ротації іншими методами без цього приниження, зазначив представник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Богдан Бондар. Українські прикордонники зафіксували шістнадцять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Маріуполь та Сартана. Всього за минулу добу в зоні АТО внаслідок бойових дій ми втратили одного військовослужбовця і ще сімнадцять отримали поранення.
Сейчас из этого списка, перечня, порядка двенадцати человек уже объявлены Интерполом в розыск с красной карточкой Интерпола. До этого было шесть, и по самым резонансным позициям, когда касался вопрос и Януковича, и бывшего премьер-министра Азарова, Интерпол брал время для размышления. Сейчас, проанализировав все наши документы и множественные пункты обвинений, по ряду пунктов Интерпол согласился с позицией нашей, украинской.
Буквально минут пятнадцать назад прилетела на Куинджи. Поехала скорая помощь, видать, с сиренами. Это вот буквально здесь метров двести-триста. Опять, опять был, ну, не залп, но штук шесть, семь, восемь лягло, наверное. Поехали скорые помощи.
Ну а как вообще сейчас обстановка, как спится, не страшно?
Ну, у меня ребенок, он заикаться начал после вчерашней ночи.
Документи можна ваші? Зараз вони запитають у вас, у нас ну, діє нова. Кого? А щоб він платив? Та проводьте він.
Керівник или А? Слава
Усунувши всі будь-які дипломатичні е, свої, так би мовити, причепурності, взяти до уваги слова Бісмарка, що будь-яка угода із Росією нічого не варта, крім навіть того папірця, і сказати,
десять секунд завершити.
і всі повинні разом сказати, що Путін – це х**ло. І ви повторите.
Був взрыв только что. Три града. Восемь вроде бы. Сколько посчитали, сколько человек? Посчитали. Может потрогать, может трехсотые есть.
In a matter of six weeks to go from saying, hey, let's print a car, to actually having a working vehicle, which is unheard of. Six weeks is insane. What you're gonna see at the Detroit Auto Show is a car that's going to shock people. It's not gonna look like a printed vehicle. It's gonna look like a real car. As a matter of fact, it's gonna look like a real beautiful car.
It's not too far off what's available in the Chevrolet Corvette Z oh six. Despite the C T S weighing over forty-one hundred pounds, it can sprint from zero to sixty miles per hour in just three point seven seconds. Even more impressive, Cadillac claims it can reach a top speed of two hundred miles per hour. Caddy wears grippy Michelin Pilot Super Sport tires. Aerobits have been added to the C T S V all around to reduce lift and add cooling. A carbon fiber hood is standard, and carbon fiber vents, front splitter, rear spoiler, and rear diffuser are all available. Inside, the C T S V gets some sporty upgrades like optional Recaro seats, G M's performance data recorder, and a unique version of the twelve point three inch digital gauge cluster that features V-Series graphics. The hood of this hot rod Caddy is G M's monstrous six point two liter supercharged V eight engine that makes six hundred forty horsepower and six hundred thirty pound-feet of torque. The C T S V's handling should match its straight-line performance thanks to a host of upgrades. Various bracing has been added to the chassis to make it twenty-five percent stiffer. The
Трагедія під Волновахою належить до таких подій, які навіть за суворими мірками теперішніх часів вирізняються своєю жорстокістю, від яких холодіє душа. Терористи з так званої Д Н Р завдали ракетного удару по автобусу з мирними громадянами. Нелюді, для яких, крім знецінених рублів, нема більше нічого святого, навмисно вбили десятьох мирних громадян. Серед них і чотирнадцятирічну дівчинку. Ще шістнадцять чоловіків і жінок поранені. Всі вони цивільні особи. Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, муштрує та надихає на кроваві злочини. А наші воїни здатні дати гідну відсіч. І ті, хто сьогодні знов штурмував Донецький аеропорт, відчули це на власних шкурах. І, будучи прихильниками миру, ми готові боронити власну землю. Я підпишу указ про чергову хвилю мобілізації. Впевнений, що український народ підтримає це рішення і мобілізацію буде проведено успішно. У зв'язку з терористичною атакою ми змушені ще більше посилити обмеження на пересування через лінію, за якою знаходяться підконтрольні бойовикам райони Донбасу. А зведення фортифікаційних споруд, які захищають від можливої контратаки з боку бойовиків, майже завершено. Однак я залишаюся прихильником мирного врегулювання на Донбасі в рамках мого мирного плану і мінських домовленостей. Я говорив з президентом Європарламенту. Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані Д Н Р та Л Н Р до списку терористичних організацій. І це буде належна міжнародна правова оцінка діям бойовиків, які не хочуть спокою на Донбасі, які відмовляються виконувати мінські домовленості, які не дотримуються режиму припинення вогню, які атакують наших військовослужбовців і вбивають мирних українських громадян. Я висловлюю глибоке співчуття родинам загиблих, постраждалих від рук терористів. Я закликаю весь світ до солідарності з Україною, а всіх українців до єдності перед загрозою, якою є агресія проти нашої країни та терористичні атаки. У нас батьківщина – Україна, і ми її захистимо. Слава Україні!
Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування сімдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військових. Зафіксовано п'ять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Безпілотники здійснили проліт в районі населених пунктів Гірське, Бердянське, Тополине та двічі Старий Айдар. Наші військові не втрачають контроль над своїми позиціями та за необхідності адекватно реагують, подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки.
Павло, он снимает для портрета нам же.
Тяжкувато, тим, тим паче, що почали заново обстріли. По, всій, по всіх наших блокпостах заново почалися артилерійські обстріли. Тому хлопцям важко. Чесно кажучи, трошки сумління гризе, що вони зараз залишилися там, а ми, а ми в отпуск приїхали.
Та ми
За вашу
Незаконні збройні формування вісімдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військових. Терористи ведуть вогонь в основному з важкого озброєння, артилерії, реактивних систем, обстрілюючи як позиції наших сил, так і населені пункти з мирним населенням. Впродовж дня бандформування обстріляли тридцять один населений пункт Донбасу. Також вони обстріляли позиції наших військових поблизу них. Епіцентром найбільшого протистояння залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього.
My name is Dane Walters, and I'm a stuntman who does tumbling, gymnastics and parkour. I'm attempting to run the loop, because I've seen people do it on a skateboard before, I've seen people do it on a B M X before, but no one's ever tried it on their feet, so it'd just be nice to be the first guy to actually run it. It looked a lot bigger than what I thought it was gonna be. Yeah, I must admit, not the easiest thing I've ever done. To be one of the first people to do things is, is always one of my ambitions. You know, I wanna try and keep pushing the boundaries even further and further and see how far people can go.
Basically boils down to this centripetal force. You need to keep on accelerating. So you need to reach a certain speed.
Mm-hmm.
And I've worked out, it's quite good news actually, the speed at the top is eight point six five miles per hour.
That it?
That's it.
Okay.
Three, two, one, go.
seventeen.
Five eleven. Easy five eleven.
Can somebody show him that one back? But this one's it. I know I've said that three times now, but this one is it. But I'm, I'm close, I reckon I'm close.
Getting close.
You can't really go any further mm-hmm. until you take the mats out.
yeah.
Yes, get rid of them. Anyways, go for it.
Come on, my boy, you're gonna go for a fly. Okay, spread your wings. Spread your wings, my boy. We've actually had to teach him to fly by running up and down the beach, flapping our arms. He came here about three months ago. He swam in off the lake after a big storm.